Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати суп з грибами Гігрофор. Гігрофор – пізній гриб, гриб вищої категорії. Замочуємо в водичці хвилин на 10, щоб оце все у нас фоя, листочки, травичка якась, щоб все повідмокало, і потім ми їх перемиваємо. Картопельку, моркву, цибульку обчищаємо і зараз будемо готувати. Так, морковку можна нарізати чи натерти, підсмажити, там як ви хочете, але я буду робити ось такі квіточки вирубкою із морковки. Я хочу, щоб такі квіточки плавали гарні, дивіться, які. От, значить, з морковки я нароблю отаких квіточок. Так, морковочку я вже нарубала, а цибулечку наріжу на кубики. Зараз все підготуємо і поставимо варити грибочки. Картопельку теж нарізаємо. Можна на соломку, можна на кубики за бажанням. Я думаю, що я наріжу на соломку. Так, ставимо відварювати промиті наші грибочки гігрофора на 10 хвилиночок. В другу каструльку так, засипаємо картошечку і морковочку нашу. Так я її смажити не буду, я її просто відварю. Заливаємо водичкою і ставимо теж варити. І цибульку можна теж трішки підсмажити, буквально до золотистого кольору. Не засмажуємо сильно. В картопельку і в морковку додаємо трішки сільки, не забуваємо знімати пінку. І в грибочки теж додаємо трішки сільки і теж не забуваємо знімати пінку. Так, грибочки проварила, промила, і тепер я їх кидаю до картопельки і до цибульки. Хай ще разом хвилиночок 5-10 проваряться. Тепер беремо жменьку вермішельки і теж додаємо в супчик. Так, тепер додаємо вже лаврушечку. Однією рукою тримаю, другою це є, знімаю. Я додам ще грибну приправу. Це в мене з натуральних грибів сама роблю, до речі, приправи. Так, перемішаємо все гарненько. Дивіться, який класний супчик у нас із ігрофорчиками виходить. Додам ще спецій універсальних трішки. І за бажанням можна ще додати або прованс трави, або кріп ось у мене сушений. В принципі, можете потім в кінці вже свіжим потрусити. Ну і все, супчик, в принципі, у нас готовий.